Сьогодні покажу вам шуруповерт, який ідеально поєднує потужність, зручність та автономність. Це акумуляторний шуруповерт PROFI-TEC P P C D п'ятдесят п'ять шістнадцять. І якщо ви шукаєте надійного помічника для монтажу, ремонту або збірки меблів, то дивіться уважно, це може бути саме він. Для кого іде корисний? Професіоналам, монтажникам, меблярам, майстрам сервісу, побутовим користувачам, для ремонту, збірки меблів, робіт на дачі. Всім, хто хоче автономність без дротів і стабільну потужність у щоденній роботі. Це шістнадцятивольтний акумуляторний шуруповерт, який працює на знімних батареях два ампери в годину. Завдяки компактному дизайну, хорошому крутному моменту до п'ятдесяти п'яти ньютон-метра, він однаково зручний як для скручування шурупів, так і для свердління. Особливості: безщітковий двигун – це стабільна робота, високий ка ка де, менше зношення. Металевий патрон на тринадцять міліметрів для надійної фіксації свердел з циліндричними хвостовиками. Крутний момент п'ятдесят п'ять ньютон-метра для матеріалів різної щільності та твердості. Двошвидкісний редуктор для точного свердління або потужного загвинчування. Плавне регулювання обертів залежно від сили натиску на кнопку. Реверс – швидка зміна напрямку для обертання. лед підсвічування для роботи у важкодоступних зонах. Індикатор заряду, контроль енергії. Автовимкнення підсвітки через десять секунд, індикації через шість. Після перепідключення акумулятора скидання до стандартного режиму. Регулювання крутного моменту двадцять плюс один для точного налаштування під ваше завдання. Ну а зараз ми переходимо до комплектації. В ось такому вигляді до нас приходить шуруповерт. Ось такий пластмасовий кейс. Е, доволі якісний, е, якісна пластмаса. Тут у нас бренд гравійований. Всередині на нас чекає інструкція з експлуатації, шуруповерт. У нас, до речі, в комплекті йдуть дв-, два акумулятори. Е, вони є двоамперні. Е, моделька акумуляторів, е, пі пі ті шістнадцять двадцять. Їх є дві штучки.
Е, також в комплектацію входить зарядний пристрій B C шістнадцять V, і він у нас іде на півтора ампери. Також ви отримуєте гарантійний талон. PROFI-TEC P P C D п'ятдесят п'ять шістнадцять – це зручний та витривалий продуманий шуруповерт для тих, хто хоче працювати без дротів. Компактний, надійний і завжди під рукою. Саме такий має бути справжній інструмент у вашому арсеналі. Ну а ми дякуємо вам за перегляд даного огляду. Ставте вподобайку, натискайте на підписатися і дзвіночок, щоб не пропустити наступні огляди. У коментарях пишіть, яким шуруповертом ви користуєтесь і чи користуєтесь брендом PROFI-TEC. Будемо раді почитати. PROFI-TEC. Заряджай свою майстерність.